Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на в'язальному каналі. Сьогодні в нас понеділок, 20, яке вже 20, вже 31 жовтня, останній день місяця жовтень, але не останній день осені. І саме сьогодні стартує останній тиждень спільного проекту «Зв'яжи шапку 5 на 5». Третій сезон. Організаторами цього проекту є Оксана Левчук. Посилання на організатора і всіх дівчаток, які беруть участь в цьому проєкті, ви знайдете внизу під відео. Отож, запрошую перейти в інфобокс і подивитися такий цікавий серіал під назвою «Зв'яжи шапку 5 на 5». Ви знайдете дуже багато аксесуарів цікавих, а також і майстер-класів, як їх в'язати, тобто дуже багато корисної інформації. Отож, я на цьому тижні замахнулася по повній. В мене має бути багато процесів і багато роботи. Я прошу вибачення за освітлення, сонечко то з'являється, то пропадає. Я лампу не включала, бо в мене тут гарне освітлення, тому можу трішечки кадр міняти. І так, цього тижня в роботу я беру аж три ось такі моточки. Справа в тому, що я досить відступила від свого плану, який планувала на початку цього проекту, тому наздоганяю щось, а щось ввожу ще нове. І так, я, як і говорила, що буду в'язати з ось такої ниточки, це Merino Light, якщо я правильно прочитала, в 70 в нас вовна, 30 акрил, в 100 грамах 225 метрів. Це компанія Ярна, і ця ниточка, це йде, як мені говорили, це Китай, але у нас в Україні вона її перемотують, чи як. Тут написано, що це в місті Харкові, і колір це BR127, можливо, комусь буде корисно. Це такий ніжний-ніжний молочний колір. Тут в мене спиці рекомендують 2-2,5. Але мені здається, що ні, тут можна і більше, хоча не знаю. Я ще не в'язала зразочків, нічого, але саме цією З цієї ниточки буду в'язати шапочку і буду знімати на неї невеличкий такий майстер-клас. Справа в тому, що в одному з тижнів, це, напевно, в першому, я в'язала шапочку з маківкою квіточка, і всім вона досить сподобалася. Хочу відсняти, як я її в'язала. Це я ще такого не бачила ні на YouTube, ніде. Тому, думаю, буде цікаво вам побачити, як в'яжеться саме така шапочка. Отож, це перший процес. Другий процес – це в мене ниточка на копаріс. Це в нас 60 поліамід, 40 акрил, і колір в мене це досить такий великий, ага, от 30,79. І що в нас по спицях тут рекомендують? Спиць 3,5-4, в 100 грамах 245 метрів. Швидше всього, що я цю ниточку буду в'язати спицями 3 або, напевно, на 3, не знаю ще точно. Буду в'язати для свого меншого сина анатомічну шапочку. Яка вона там буде, я ще до кінця не знаю. Вставлю вам деякі картинки. Ще, друзі, дуже прошу пробачення за півників за вікном, не заспокояться. Поки я не відснімлю відео, вони будуть кукурікати, а потім підуть. Це завжди так. Отож, <laughs> прошу пробачення, да, це такий відступ. І буду в'язати таку анатомічну з вушками шапочку, і будуть такі цікаві великі вушка такі. Я так щось собі таке придумала і хочу таку шапочку дитині. Напевно, що це буде верхній шар, а ще також буду в'язати якусь підкладочку. Не знаю точно, чи це так буде, але хочу і надіюсь. І наступна ниточка, яку я буду брати в роботу, це в мене ниточка називається Міліфілі. Так, в 100 метрах, в 100 грамах 150 метрів, 1500 метрів, боже, вибачте. Це 35 па, це, я так розумію, акрил, 30 в нас вовна, 30 віскоза і 5 кашемір. Колір такий лазурний, це від норка Ангора Юа. Дівчатам велике дякую за такі листівочки, це дійсно дуже корисна інформація. І я зв'язала набір. Я вам вставлю фото, як виглядає набір, який я в'язала для себе. І хочу зв'язати собі рукавички саме з пальчиками. Тут в мене бобінка змотана в дві ниточки, швидше всього, я буду в'язати в 6 складень. Ось так. І буду в'язати спицями 2,5.
І так, друзі, прошу пробачення, трішки мене перебили і саме буду в'язати швидше всього в 6 складень, тому що тут змотано в 2. Буду складати таким методом, в мене є на каналі відео, залишу вам посилання, як в'язати в 3 ниточки з одного моточка. Це будуть рукавички з пальчиками для мене. Хочу зв'язати і надіюсь, що зв'язу. Швидше всього, спиці я буду брати номером 2, щоб вони були такі щільненькі. Отож, такі мої плани. Біжу працювати і до вас підключуся, коли вже будуть якісь результати. Всім гарного, мирного, тихого дня і до зустрічі в наступних відео. Привіт, друзі! Сьогодні в мене середа, і я хочу показати просування по своїх проектах. І щоб чимось так похвастатися, то немає чим. Але ось ця шапочка, яка в'яжеться з ось такої ниточки Merino Light, чи як там правильно читається, не знаю, я просто в школі вивчала французьку мову. І я ось її в'яжу, це простесенька така шапочка на осінній варіант, такий, я думаю, буде тепленька, трішечки якась є рядність, це, напевно, все ж від шпиць. Шпиці номером 3. І ще трішечки буду переходити на формування маківки по своїй ж розробці. Я не бачила ніде такої, маківка-квіточка я її назвала. І, звичайно, що на це буде майстер-клас, ви побачите, як робити цю маківочку. Отож, я працюю далі над цим проектом. Також я розпочала і, знаєте, є ось ситуації, коли просто не хочеш цей проект в'язати. Просто не хочеш, не лягає душа і просто не хочеш і все. Це саме про ось ці рукавички. Я взяла спиці номером 3, і я брала спиці 2,5. Мені не подобається. Я тут набрала 40 петель, і я не знаю, мені здається, що це воно зашироке, чи ні, чи після прання воно трішечки, резинка трошечки, може не в'язати резинку. Отак ніби на руку береш, так? Вдіваєш на руку, ось, ну я не скажу, що широке, вже петлю загубила. Я не скажу, що дуже широке. Ой, не знаю, не знаю, не знаю. От такі сумніви, знаєте, є сумніви, а ще є небажання його в'язати. Ось велике небажання в'язати саме це. І в чому справа, не розумію.
Напевно, швидше всього, що я закінчиться вся моя історія з цими рукавичками, закінчиться мітинками. Але я це розпущу, заберу, ну, хоча б, напевно, дві петлі, може і чотири. Чотири заберу петлі, по дві з кожної сторони. Тобто залишу 36 петель і на 36 петлях зв'яжу собі мітинки. Ось так я вирішила, тому що, ну, не лежить в мене душа до рукавичок. В принципі, я зимою дуже рідко ношу рукавички, вони мені некомфортні. Тому я думаю, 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 і думаю, що мені в колясці в мене є такі, знаєте, ну, такі вкладиші, так, рукавички-вкладиші. Тому я не повинна дуже змерзнути в пальці, тому, напевно, все ж будуть мітинки. Отож, друзі, на такому етапі мої процеси я побігла працювати. Вам тихого, мирного дня і ночі. Обнімаю вас всіх і до зустрічі. Привіт, друзі, в мене четвер, і я хочу показати, що є в мене в проєкті вже готова шапочка. Вона ще не постірана, не проведена ВТО, але вона вже готова. Нагадаю, що в'язала з меріно, не знаю, як називається правильно, це 70% вовна, 30 акрил, в 100 грамах 225 <clears throat> метрів. Але хочу я вам сказати, що в ниточці фірми Alize Lana Gold там 240 метрів на 100 грам. Но ниточка ця набагато тоньша, ніж та. Ось така в мене шапочка. Вибачте, там сусід вже завівся, <laughs> звичайно. Тому я показала вам роботу, біжу проводити її ВТО і вже зустрінемося з вами в наступних підключеннях.
Привіт, друзі! В мене п'ятниця і нарешті я в роботу взяла ниточку на копаріс. І ось розпочала в'язати шапулю для мого синочка. Дивіться, ширина шапочки в мене виходить 28 сантиметрів, 20, ні, не 28, 24, це на 2, це виходить 48, а голівка в дитини 45. Вона заширока. І, чесно, не знаю, що мені робити. Я ще в роздумах, чи дов'язувати, не дов'язувати. Хоча ще буде нижній слой шапочки, вкладиш буде, тому думаю, можливо, щоб йому нічого не тиснуло, залишити так. В'язала з анатомічними вушками, поворотними рядами все це вив'язувала. І тепер не знаю, що робити. Ще в таких великих роздумах, ще Торочити чи в'язати далі. Ну, це ви все побачите вже в наступних підключеннях, що сталося з цією чудовою шапочкою. Ниточка дуже класна в роботі, я отримую максимальне задоволення від цього процесу.
Привіт, друзі! У мене сьогодні вже неділя, сьогодні 6, так? 6 листопада. І пора підводити підсумки останнього тижня нашого спільного проекту «Зв'яжи шапку 5 на 5». І так, я в попередньому відривочку вам показувала ось процес з отакої ниточки, це на Копаріс. І вона дуже м'ягенька, хоча вона і не натуральна. Ой, і показувала вам, знаєте, коли от в'яжу, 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 в'яжу. І розумію, що ця шапочка мені не подобається. От буває, знаєте, таке, коли в'яжеш і знаєш, що тобі ця шапочка зовсім не подобається. Але в'яжеш далі, тому що в'яжеш. І ось так вийшло з цією шапочкою. Я в'яжу, я бачу, що вона заширока на малюка. Я примірила, заширока, але я чомусь продовжую в'язати далі. І дов'язала я вже до того, що почала формувати ось ці вушка поворотними рядами, відсформувала вушка і зрозуміла, що вона мені зовсім не подобається. І що ж робити? Але якось сиділа на малюка і побачила, що якби я отак зашила, так, і виразно зробила вушка, то в принципі шапочка нічого. При тому, що я планую ще робити нижню підкладку. І я залишила. І ось така шапочка з такими кумедними вушками в мене вийшла. Я ще маю дов'язати до неї нижній слой, так, щоб було малючку тепло, зручно. Яка вага, нічого вам не скажу, я ще не брала. Я вставлю вам робоче фото, тобто <laughs> на малюку. Це такі, знаєте, моменти, коли могла його зловити. Обов'язково вам ставлю, щоб ви теж полюбувалися цією кумедною, цікавою шапочкою. І ще дов'яжу, ну, вже за рамками проекту дов'яжу підкладочку, і буде супер шапочка. Вона буде теплесенька і буде класна. Мені здається, що Не все не так погано, як здавалося на початку. Я в'язала тут анатомічні вушка, тобто поворотними рядами вив'язувала вушка. Подовжена в мене на шийці ззаду, так, подовжено спинка, <laughs> можна так сказати, в шапочці, і друге вушко також. І також поворотними рядами я формувала вушка отут вверху. Тобто я не просто їх поворотними рядами, а ще й збавляла посередині з двох сторін по дві петлі. Тобто в мене йшло, я повертала три петлі в одну сторону, потім розвертала в другу, підбираючи, так. А потім, коли в мене стало, скільки там, 6 чи 7 петель, не пам'ятаю точно, я почала збавляти з кожної сторони по дві петлі, по дві петлі, по дві петлі. І от так собі, наскільки там надумала, стільки і збавляла. А ось серединку закривала, розділяючи все полотно на 6 клинчиків і закривала цими клинчиками. Хоч тут і не дуже видно, але ось тут видно, бачите, отак. Просто клинчиками закривала полотно. І ось така вийшла шапуля. Досить, мені здається, непоганий варіант. І дов'яжу ще підкладочки, і нам буде тепло, комфортно, а можливо, ні, точно з цієї ниточки хочу ще дов'язати підкладочку і все. Фото <laughs> чоловікові показала, як виглядає шапочка на малюку, він сказав, що класно. Тому буду працювати далі. Ось це перша робота цього тижня. І шапочку ви вже мою бачили. Ось цю така вона, це вийшла така осіння, легка, простенька шапочка з ось цією цікавою такою маківочкою. Я її назвала квіточка, хоча не знаю, що там від квіточки є. Я спробувала відзняти МК, але не знаю, чи я його буду відпускати, тому що тут є... Ще треба зв'язати декілька шапочок, тоді випускати МК, <laughs> так вам скажу. Ось така шапулька. І вчора, буквально вечором, я сиділа, сиділа, сиділа і надумала. І хочу ще показати, з якої ниточки в'язала. З меріно, така, це якась китайська, купляла в ярні. 70 шерсть, 30 акрил, 100 грам 225 метрів. Але я вам скажу, дівчатка, що товщина цієї ниточки, ну, мені здається, що я в'язала з Alize Lana Gold, то там набагато товстіша ниточка. А це я Lana Gold в'язала номером 4 спицями, і вона так йшла щільненько. А це на номер 3, і все одно можна було ще менше, чесно.
Тому не знаю, ось такі характеристики. Якщо комусь треба, колір це BR127. Ось така ниточка. І вчора вечором сиділа, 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 щось мені не вчора, а в п'ятницю вечором, прошу пробачення. І я подумала, що шапочка теж у мене є, а ще хочеться щось до шапочки. І я вирішила. І зараз на екрані ви побачите невеличкі такі відео, де процесу, тому що в мене не було можливості відзняти сам процес на відео, тому я вам ставлю просто таким без звуку відео, на якому я в'яжу ці пінеточки, вибачаюсь, мітинки. І, друзі, справа в тому, що я, листаючи стрічку інстаграму, просто побачила ось резинкою 1 на 1 самі мітиночки. І мені вони дуже-дуже сподобалися. І що я, ви думаєте, я потім гортала, щоб знайти, як вони там формували, просто подивитися, як формували оцей пальчик. І я перелистала все і знайти не могла, і зробила по-своєму. Трішечки мені не подобається. Чесно скажу вам. Я зараз подумала, що треба було розділяти виворотні. Треба було, щоб ось ця полоска, тобто ці дві виворотні, вони йшли, ось дві лицевих, вони йшли і обрамляли якби пальчик, тоді воно буде набагато гарніше виглядати. Але, в принципі, це ж мені, вони так щільненько сидять. Тут болгарський зачин, і вони щільненько сидять. В принципі, непоганий варіант до шапочки, такий осінній варіантик. Але буду в'язати ще одні, бо я не встигла в рамках цього проекту зв'язати для сестри, то буду в'язати і в них вже зроблю трішечки прибавочки на пальчик по-іншому. До речі, мені ось такий варіант з двох сторін прибавки і прибавки лише перед формуванням пальчика, тобто тут через ряд я брала, мені саме більше подобається. Мені не подобається, коли оцей модні зараз клини, які йдуть з середини долоні, і коли мені таке не подобається із-за того, що воно тут робить якісь, ну, якби здувається полотно і некомфортно. От в цьому варіанті все супер сидить, класно і без будь-яких там нюансів. Мені дуже сподобалася ця робота і до шапочки <laughs> підходить. До речі, це ця сама ниточка, ось вона тут ще залишилася моточок, і Ось таким був, дивіться, які вони, до речі, вже всі роботи попрані, і я можу вже носити. Ось таким був мій в'язальний тиждень. Таким був цей тиждень в рамках проекту «Зв'яжи шапку 5 на 5». Три готових роботи, чим я безмежно задоволена. Це, напевно, самий продуктивний за весь проект тиждень. Я хочу вам нагадати, що посилання на організатора, а це Оксанка Левчук, і на всіх дівчаток ви знайдете внизу в інфобоксі. Обов'язково переходьте і дивіться, які цікаві ідеї в них, що в'яжуть вони. Я ж своїми роботами в рамках цього проекту задоволена безмежно. І я вже підсумки підведу завтра, швидше всього, тому що тільки ось ці роботи в мене на руках, а інших немає. Тому хочу вже якось, ще хочу відзняти відео, як ця шапочка на мені. І також хочу відзняти відео, як шапочка на синове, так, щоб зробити таке цікаве відео з аксесуарами для вас. Тому відео вийде вже завтра чи післязавтра, буду знімати швидше всього завтра. І, друзі, ще хочу сказати, в мене по плану на цей тиждень було пов'язати з оцеї ниточки. Як бачите, це так і залишилося планом. Так? Я розпустила, мені не сподобалось, і якщо не лежить душа, то, як кажуть, нащо себе силувати і щось робити те, що ти не будеш носити, що тобі не подобається. Отож, я це відклала, а так, в принципі, я виконала все з того, що планувала на цей тиждень. Але, на жаль, дуже багато планів, які планувалися в рамках цього спільного проєкту, залишилися поза грою, тому що то часу не вистачило, то просто перегоріла тим чи іншим процесом. Так, ми, дівчата, такі. Сьогодні хочемо одне, а завтра друге. Отож, друзі, я вам дякую за те, що ви переглянули це відео. Обов'язково переходьте на відео дівчат, насолоджуйтеся їхніми процесами. І всім бажаю тихого, мирного дня і ночі. Бажаю міцного здоров'я і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!